В очікуванні перемоги і сезону відпочинку на природі давайте поговоримо про електрогрилі. М'ясо, риба або овочі, що готувались на грилі, мають особливий смак. Засмажена скоринка зберігає соковиту м'якоть, а аромат і смак розкриваються повніше. Зазвичай такі страви готують на вулиці на відкритому вогні, але є і простіше рішення. Готувати стейки, свіжу рибу чи птицю, ароматні гриби чи овочі, а також інші продукти можна вдома на кухні за допомогою електрогриля. У нашому сьогоднішньому огляді все про те, як працює електричний гриль, які у нього можуть бути характеристики і як правильно його вибрати. Всі грилі, що працюють від мережі, діляться на дві великі групи – контактні і безконтактні. І у цих групах є ще кілька різновидів. Розповімо про кожен вид, щоб ви змогли правильно обрати електрогриль для себе. Контактний електрогриль являє собою прямокутну або округлу платформу чи решітку, встановлену на ніжки. Контактні або ж притискні електрогрилі сподобаються тим, хто любить брати участь у процесі приготування, тримати все під контролем і стежити за ступенем прожарювання. Прожарювання страв відбувається на рельєфній, добре нагрітій поверхні. Від такого гриля залишаються піджарені полосочки на їжі. Контактні грилі діляться на три групи: односторонні відкриті, верхня частина представлена у вигляді чавунної або сталевої решітки. Деякі виробники для виготовлення поверхні використовують міцний камінь, оскільки на ньому виходить здорова і корисна їжа. Під платформою розташований нагрівальний елемент, він відповідає за якісне прожарювання. При готуванні на односторонньому електрогрилі їжу доведеться іноді перевертати. Сковорода буває частково рівною, а частково з візерунками. У деяких моделях передбачене окреме місце для смаження млинців. Двосторонні закриті або гриль-прес мають дві сторони і можуть закриватися. Корпус включає нижню платформу і відкидну кришку, зроблену в такому ж розмірі і формі. Їжа щільно притискається до пластин і нагрівається з обох сторін. Такі моделі часто називають бутербродницями. Комбіновані поєднують у собі переваги двох попередніх видів. Ти можеш відкинути кришку або закрити її, щоб рівномірно пропекти страву з усіх боків. Кришку можна зафіксувати у потрібному положенні. Безконтактні моделі відрізняються конструкцією. Продукти насаджують на шпажки або вертел і крутять у нагрітому повітрі всередині пристрою. Страва повільно обертається і пропікається рівномірно з усіх боків. Безконтактні електрогрилі підійдуть тим, хто є прихильником здорової їжі, оскільки їжа не контактує з поверхнею і не утворюються такі страшні канцерогени. Зазвичай безконтактні електрогрилі обирають поціновувачі шашликів, оскільки м'ясо виходить за смаком таким же, як і при смаженні на відкритому вогні.
Тепер давайте розберемося, які електрогрилі краще за типом встановлення – вбудовані, настільні або підлогові. Підлогові – найкращий варіант для готування риби або м'яса на відкритому повітрі, тому стануть оптимальним вибором для купівлі, якщо у вас відкритий балкон або тераса. Вбудовані призначені для приготування курки гриль, відрізняються великими розмірами, тому потрібно виділити чимало місця на кухні. Настільний гриль має невеликі розміри і при цьому здатен наготувати їжі на всю родину. Ідеальний варіант для квартири. Важливо! Вибираючи електрогриль для будинку, обов'язково враховуйте розміри кухні і вільне місце, щоб було куди встановити нову техніку. Зверніть увагу і на кількість людей, для яких ви готуватимете. Для великої родини знадобиться гриль з великою поверхнею, а для двох-трьох чоловік підійде компактний пристрій. На що ж варто звертати увагу при покупці електричного гриля? Потужність. Чим вищий показник, тим швидше приготується їжа. Ідеальний електрогриль працює на потужності тисяча п'ятсот — дві тисячі ват. Контроль температури. Щоб встановити потрібну температуру, у електрогрилях використовується терморегулятор з механічним або електронним типом керування. Останній варіант найбільш точний і зручний. Змінний кут нахилу робочих пластин. Такою фішкою можуть похвалитися не всі моделі, але це дуже зручно. Оптимальний кут нахилу сім градусів. З сковороди будуть стікати сік і жир під час готування м'яса або риби і нічого не підгоратиме та не димітиме. Матеріал корпусу. Виробники пропонують покупцям моделі з пластика і сталі. Електрогриль з пластиковим корпусом коштує дешевше, але він менш надійний порівняно з моделлю з корпусом зі сталі. Робоча поверхня – сковорода. Сковорода гриля буває гладка і рифлена. Відмінність полягає в тому, що на рифленій виходить характерна для гриля смужка або сіточка. На плоскій поверхні такого не буде. Важливо вибрати електрогриль з урахуванням правильного розміру робочої поверхні. Чим вона більше, тим більше страв можна приготувати за раз і зменшити час готування. Ідеальними матеріалами для поверхні є метал з антипригарним покриттям та чавун з антипригарним покриттям. Також є варіанти з кераміки і нержавіючої сталі, але вони менш практичні. Найкращими електрогрилями у плані довговічності вважаються поверхні, посилені титаном. Існують електрогрилі зі знімною робочою поверхнею, що спрощує процес її очищення. Якщо ти хочеш купити найкращий електрогриль, то зверни увагу на такі функції. Функція автовимкнення корисна для тих, хто намагається встигнути виконати кілька завдань одночасно і часто забуває вимкнути електроприлади. Резервуар для збору жиру – невід'ємна частина будь-якої конструкції відкритого і закритого типу, перешкоджає витіканню жиру. Індикатор нагріву. Він дасть сигнал про те, що сковорода нагрілася і готова до роботи. Вбудований датчик ступеня прожарювання. Електрогриль з такою функцією на вагу золота. Просто вибери функцію з необхідним ступенем прожарювання, а інше – справа техніки.
Вбудовані датчики визначають товщину стейка і необхідний час готування. Вся інформація відобразиться на цифровому дисплеї. Світловий індикатор і звуковий сигнал повідомлять про те, що страву час діставати з гриля. Маємо надію, що ви знайдете кухонний гриль, який відповідає вашим потребам та бюджету, а це відео допоможе вам зробити вірний вибір та приготувати смачну їжу на своєму новому кухонному грилі. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!